За два тижні двадцять волонтерів з України та Польщі об'їздили міста та села Рівненської та Волинської областей. Вони зустрічались з бабусями та дідусями, які були очевидцями кривавих подій на Волині під час Другої світової війни. Вдалось почути набагато більше, ніж очікували. Зібрали сто п'ятдесят свідчень. Розповіді були різні, однак в усіх звучало те, що прості люди, незважаючи на національність, допомагали один одному. Так старенька з одного із сіл Ковельського району згадує, що не лише годувала, а й залишала на ніч поляків, ризикуючи власним життям.
Спали, хлопець цей Йонтик був, то ще в льоху. В льох водила, щоб ніхто не бачив. Бо як побачать, то скажуть, то ще й нам буде конець.
Сергій Гладишук вперше зайнявся збором фактів у жанрі усної історії. Розповідає, що найбільше вразило його.
Коли ми розповідали людям, що ви вчинили героїчні вчинки, ви врятували людей. Сьогодні ці люди мають сімей, мають своїх внуків, правнуків. Якби ви цього не вчинили, їх би не було на світі. А вони відповідали: та ви, та ви що, це звикла справа, це наші сусіди. Тобто ніякого не було у цьому героїзму. Ми просто допомогли своїм сусідам. Ми навіть тоді не дивилися на те, що вони поляки, чи вони євреї, чи вони українці. Ми просто допомагали своїм друзям, з якими проводили час, з якими ходили до школи, з, з, у яких закохувалися, з якими одружувалися.
Усі розповіді вмістилися у книзі «Поєднання через важку пам'ять. Волинь тисяча дев'ятсот сорок третього». Вона видана у тисячі екземплярів на трьох мовах – українській, польській та англійській. Організувало проєкт польське товариство «Панорама культур». Воно дарує ці книжки у навчально-освітні заклади, бібліотеки та громадські організації.
Myślę, że cały projekt.
На політичному рівні Польща та Україна поєднані, от на суспільному ще не дуже. В окремих поляків зберігся образ українця як бандита, а українці вважають поляків бандитами. Потрібно примирити людей і розказати, як все було. Цей проект на прикладі студентів, які збирали інформацію, доводить, що поєднання людей сусідніх країн можливе, і воно відбувається.
Завдяки дослідженням стало зрозуміло, що співпраця і допомога між жителями двох країн було явищем абсолютно звичним і нормальним. А ще волонтерів вразила невідповідність того, що пережили і пам'ятають люди з Волині, і того, що написано в книжках як польських, так і українських істориків. Припиняти історичні дослідження заради єднання двох країн у товаристві не збираються. Нині готуються у подорож на Галичину. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.